Добрий день, діти! Дітки, я пропоную вам дізнатися більше про нашу рідну землю. Земля – наш космічний дім. Ми всі живемо на планеті Земля. Що таке планета? Уяви собі величезний м'яч, тільки зроблений він не з гуми, і на ньому є річки, моря, гори та долини. На ньому ростуть дерева і мешкають люди та тварини. Оце і є наша планета. Наша планета утворилася дуже давно разом із іншими планетами нашої сонячної системи. Сонячна система – це наше сонечко та всі планети, що обертаються навколо нього. Земля мчить у космосі з величезною швидкістю, але ми його не помічаємо. Якщо ти сядеш у машину і не будеш дивитися у вікно, твої очі також не зможуть сказати тобі, що машина їде. Земля складається з трьох шарів – мантія, ядро і земна кора. Земною корою називають верхній твердий шар Землі. Під земною корою лежить мантія. Вона має більшу товщину і дуже гаряча, але ядро, що міститься в центрі Землі, ще гарячіше. Температура там настільки велика, що каміння і навіть залізо розплавляються і перетворюються на рідину. Сонце на небі здається нам не дуже великим. Насправді це не так. Сонце велетенська розпечена куля. Це зірка. А маленьким здається тому, що воно дуже далеко знаходиться від нас. Ти вже знаєш, що Земля обертається навколо Сонця, але вона також крутиться навколо своєї осі, неначе дзига. За добу Земля робить повний оберт навколо осі. Коли Земля крутиться, вона повертається до Сонця спочатку одним боком, потім іншим. На освітленому боці Землі день, а на неосвітленому – ніч. Місяць, супутник Землі, також має форму кулі, але він набагато менший за Землю. І від Сонця місяць обертається навколо Землі.
За рік Земля робить повний оберт навколо Сонця. Під час руху сонячні промені по-різному освітлюють різні півкулі. Влітку промені падають на нашу півкулю майже прямо, добре її нагріваючи. Навесні, восени, а особливо взимку, проміння ніби ковзає поверхнею землі, нагріваючи її значно менше. Дітки, наша сонячна система складається з сонечко і 8 планет. Планети різні, і великі, і маленькі. Перша планета від Сонця – Меркурій, вона дуже розпечена. Друга – Венера, потім Земля, наша матінка, ненька, потім Марс, він же холодний, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун.